І я замітив, що в неї зовсім нема косметики, взагалі нема. Не губи не накрашені, не брові не вищипані, крема нема, така кожа трохи цей, скажімо так, ну видно, що нема крема, то суха така. А я ж пам'ятаю, вона мені подобалася, коли було там, коли 18 мені було. Чи ні, десь, да, 18, мені було 18, ні, мені було 20, їй було десь 16-17, десь 3-4 роки різниці. І доволі симпатична дівчинка. А тут дивлюся, і я пам'ятаю, вона красилася, така ефектна була. І я дивлюся, ну взагалі перестала за собою слідити. От реально перестала за собою слідити. А года, це значить скільки вони, 47 було, а їй десь 43. Года беруть своє, да, беруть своє. І я бачу, що можна їй виглядати красиво. Тобто вона трошки там намазюкаться, трошки кремів. Говорю: "А чого ти не красишся?" Я завжди говорю те, що думаю. А вона каже: "Я не хочу нікому нравитися. Хай, якщо хтось знайде, то хай приймає таку, як є". І я подумав, от в мене чимось резонує це. Тобто любити себе і погано відноситься до свого образу, до тіла. Видно, що зарядкою там не пахне, так видно, що їсть, видно, що не товстіє, але видно, що така вже згорблена. І любити себе, я тоді ще пам'ятаю, подумав, любити себе — це не тільки любити себе духовно, а любити й своє тіло. А любити своє тіло, тому що це нормально, це нормально, возраст іде, є креми, є якісь там, ну, для дівчат, я ж не сильно розбираюсь, помади, там, якісь брові, там щось, я не знаю, що вищипують, чи рисують, я знаю. Є там, оці, знаєте, уголки усов. Дуже часто, <laughs> це мій возраст, дівчата, які були, з якими я там зустрічався, там цей, коли їм було 18, 20, 25, ну, зустрічаюся, тут раз вуса. Ну, є же ж якісь там, хтось видьоргує, хтось там якось як викрашує. Я не знаю, є же ж такі всякі ці, бо дивишся, одні нормально виглядають, особливо це видно по деяких моїх знайомих, які, грубо говоря, мого возрасту, вони нормально виглядають. От дивлюся, нормально, накрашена, вусів тих нема, підтягнута, видно, якусь там, то ли хто зарядку робить. Одна казала: "Я йогою займаюся", моя одногодка 47 йогою займається. І видно, що та йога, що вона займається роками. Вона займається роками, і це в неї коштів там нема, що в свободне время йогою. Просто вона займається йогою, тому що їй так подобається. Тому що їй так подобається, вона каже: "Я займаюся, я бачу, в мене попа хороша", я каже, бачу, фігура хороша. Каже, я й буду нею займатися.
І для цього не дуже треба багато грошей. От кажуть, от якщо б у мене гроші були, це теж один знайомий, це вже хлопець, якщо б у мене були гроші, я б ходив в качалку. А так у мене нема грошей, я п'ю пиво і не хочу в качалку, у мене такий живіт. Ні, тут гроші не при чому. Качалка коштує недорого. Нема взагалі грошей, воно куча цих. Я в качалку ніколи не ходив. Я, як розказував, пару разів заходив в ту качалку, тобто у мене в знайомого був тренажерний зал. Я подивився, ну не моє воно. Ну не то, що не моє. Мог би я там ходити, там, наприклад, зимою, ну я не хочу. Мені вистачає з головою турнік, брусья. А навіть коли нема турніка і брусья, я прекрасно зроблю зарядку в лісі, навіть в снігу. Тобто буває, мені хочеться зимою поїхати в ліс, я в снігу я зроблю собі зарядку. Да, мокрий, да, весь в снігу, та все одно я зроблю зарядку. Які треба гроші, щоб бути краще, чим виглядає ця моя знайома? В її ситуації ці гроші — це копійки. Це копійки, це буквально трошки правильного питання, трошки зробити зарядку, трошки крему на лице. Ну, не обов'язково зараз купляти там дорогі креми. Я не сильно розбираюсь з кремом. У мене є крем, щоб сухе лице не було, як ото, ну, обичний крем Нівея. Я його після бриття. Я взяв після бриття, десь у 20-30 років я пользувався одеколоном. Тобто, все, побрився одеколоном. А потім бачу, що воно в мене роздраження йде постійно, покраснення, це, ну, думаю, треба щось. Купив крем Нівея і мажусь після бриття, воно кожен день я мажусь, грубо говоря, як ото, ну, крем для лиця, денний, обичний. Без якихось там, я не знаю, що там буває ще. <clears throat> Помада, що там ще, бровки, що там ще, прическа. Ох, як я ненавижу оці коні. У, я взагалі ненавижу коні. Я дивлюся, там теж в мене багато знайомих. І нормально, оце вийдуть, оцей, як воно називається, той конячий хвостик чи як, воно стягнуло все, ну, в мене зразу аж нерви, ну що ти з собою це робиш, що ти з собою робиш, ну візьми, йдеш в магазин, причосочку зроби, все нормально, ні, вийде як коняка. Я не осуждаю, я говорю те, що думаю. Це прийняття себе. Прийняття себе у всьому. Не треба так, це, мені це кажеться, це наплевательське отношення до себе, або, скажімо, внутрішній протест. А я взагалі не буду не кремом пользуватися, не цим, як його, не брові вищипувати, не зарядку робити, і в питанні не буду. Хай люблять, яку є, і товсту хай люблять. Ну це ж неправильно, це ж неправильно. Це, тобто, питання — це організм. Організм должен бути здоровим, максимально здоровим, який є. Що там, зачіска, ну зачіска це для жінки прекрасно. Одна мені каже, а воно мільйонерші ходять, ну типа в Америці, в самому старому, не красяться і все.
Вони мільйонерші, вони мільйонерші. Вони вже пережили це, їм не потрібно нравитися. Вони вже пережили, вони були красиві, вони були. І це вже такий образ їхній, що типа отрицання, але ж вони жили зовсім по-другому. Стань мільйонершею, тоді роби, що хочеш, правильно. <laughs> Лучше мільярдершею. Це таке важливе прийняття себе. Це прийняття себе, прийняття цього світу, щоб зла не було в душі. В мене це якось комплексно так виглядить. Оцей одяг. Ох, одяг. Що таке одяг? Це як береш жінку і одягаєш її старе якесь, або ото в секонд. Пішли в секонд, купили саме дешеве і ходять. У мене є знайомі доволі симпатичні жінки. У мене знайомих багато просто це з мого возраста, там, ну, плюс-мінус там, 2-3 роки. Доволі симпатичні жінки погнали в секонд. Вийшли, ну чучело. Ну я не хочу так казати, щоб ніхто хоч себе не узнав, ну чучело повністю. Не в цей розмір не той. Видно, що воно якесь вижмакане, видно, воно запах цей. Це не повага до себе. Це не повага. Повага до себе купити, хай ця річ буде недорога, але в тебе що, зеркала нема? В тебе що, нема зеркала? Ти не бачиш, що це вже як ото купить ошмьотки ті последні, це вже повністю не повага до себе. Я не проти секонда, я займався секондом. Але б я не хотів би, щоб в секонді одівались дівчата, тому що це не воно, не воно. Піти в магазин, хай не в дорогий, в декілька, вибрати собі якусь красиву нову річ, хай не дорогу, поміряти декілька разів, щоб воно тобі підходило. Це такий як фетиш, енергія. І потім одівати. Ну це ж прекрасно. Учоба. Учоба. Ніхто не хоче вчитися. Зараз дівчатка, жінки, вже жінки, можна сказати, мій рік, плюс-мінус 5 років, це вже жінки, в яких вже внуки часто є. І вони не хочуть нічого. Вони не хочуть нічого. А деякі я балакаю, вони кажуть, от знайти б мужика, який би обезпечував. І мені так якось грустно, це як цей вещь якусь знайти. Це як кошельок якийсь. От, типа вже нема кохання, нема якоїсь прив'язаності, любві, чогось такого святого. От знайти якогось би мужика, який обезпечував. Типа посрать який, головне, щоб обезпечував. І навіть деякі мені казали, кажуть, типа, посрать який, лиш би гроші були. Оце так і казали. Все, от, якось любить себе ще й Приймати, що може бути краще, що може бути кохання, що може бути чувства, як по-русски, чувства, навіть в 40, 50, 60 років. Може, ви подивіться, як на Западі, на цей, якщо жінка ухажує за собою, вона не стара і в 60, і 70 років. А якщо ще комплексно, одежа, питання, фізичні вправи, трошки макіяжа, зачіска, то жінка красива, хорошо. Я ж вам розказав, що я йду, буває, на зарядку, а потім йду з зарядки. І люди йдуть там повз базар, по цей. І в мене декілька разів попадаються одні й ті ж жінки. Тобто я бачу сіру масу, задавлену, я не знаю, чим, з собою. Вони йдуть, вони не піднімають вверх. І є оце 5-6 жінок, які йдуть, і я дивлюся, ну красота. Красота. І це не жінки, це не молоді дівчата, це жінки там, я не знаю, 50, 60, 70 років. Я дивлюсь, я просто люблю дивитись на людей, і я дивлюсь, опа, оце вона, оце людина, яка себе поважає, вона хорошо одіта. В неї отак ось погляд іде, вона йде з високо піднятою, не нагла, а вона йде, вона дарує радість, вона виглядає красиво, вона світиться в лиці. Оце світло на лиці в мене признак, що жінка, як сказати, повноцінна, самодостатня, настояща. Я не знаю, як це сказати. Оце світло, навіть не на лиці, світло в собі. Вона йде і вона піднімає всім настрій. І йдуть оці всі придавлені життям і обозльонні. Не тільки жінки, чоловіків теж таких багато. І тут іде якась там одна жіночка, наче нічого особливого, там 50, 60, 70 років, ну 40, ну там їх 5-6 таких ходить, їх небагато, кстати. І ти дивишся, ну дійсно, і дивишся, є ще нормальні жінки, які дивляться за собою, навіть незважаючи на возраст. І в мене це повагу цей визиває. А одна мені колись посміхнулась. Вона мене не знає, а йду, ну я ж, видно, примількався, а вона мене побачила і так, видно, що подумала, що я якийсь знайомий, бо я типу, примількався, там годами хожу, але... І вона так, здрасте. І видно, що це була наіграна посмішка, а раз і лице сразу сонцем улыбнулось. Я просто це замічаю. І я подумав, блін, а це наіграна посмішка, а вона все одно піднімає настрій. Вона мені підняла настрій, і я побачив, що це наіграна посмішка. Я побачив, що вона так, типу, вспоминала мене, звідки я його бачила. Але вона привіталась, і оця посмішка, навіть не настояща, все одно підняла мені настрій. Любіть себе. Любіть себе по-настоящему. Не треба для цього грошей. Це такі маленькі трати, але це переверне все ваше життя. Дякую, що мене слухаєте. До побачення.